Знаєте, в чому помилка багатьох із нас? Що ми думаємо, що наш прихід до Бога – це є наша заслуга, що ми народилися згори тоді, коли ми вирішили, що Бог нас прощає тоді, коли ми попросимо, коли ми рішимо. І в цьому дуже велика помилка і брехня, тому що насправді все відбувається в цьому світі і з кожним із нас по задумці Бога. Так що, друзі, давайте будемо розмишляти, роздумувати над словом, яке ми читаємо, над проповідями, які ми слухаємо, і питати у Духа Святого, а що є правда, що є істина. І тоді ми менше будемо помилятися і більше ми будемо ходити у свободі, у свободі Духа Святого. Це стосується як питання про народження згори, і як питання про те, чи ми грішні, чи ні. І дуже-дуже багато такого, що зараз просто такої води всюди, такої брехні, що люди просто запутуються, не розуміють, а як, а як мені вернутися до Бога, якщо я відійшов? А як мені стати святим, якщо я грішний? Друзі, давайте включати трошечки свій мозок і своє серце. Ми можемо а, зрозуміти все за допомогою Духа Святого. Пізнавши батьківське серце, ми можемо зрозуміти все. І ніколи не будемо ходити в брехню. Задайте собі питання, як я могла чи міг а, відділитися від Бога, коли в Біблії ми читаємо, Бог нам каже, що ми, наше тіло, є храм Духа Святого. Тобто, як так? Так ми відділилися від Бога, ми відійшли далеко від Бога, чи все ж таки Бог живе в нас? Значить, ми одне ціле, значить, нам не потрібно нікуди вертатися. Якщо Адам і Єва згрішили, і з ними згрішив увесь світ, получається, ми грішні, то як нам освятитися? А Бог каже, що ви є е, е, священне царство, народ вибраний.
І Він дивиться на нас, як на святих, через свого Сина. Так хто ми? Ми грішники? Ми е, старий Адам? Чи ми все ж таки другий Адам, тобто Ісус Христос, який прийшов і відновив стосунки з Богом і повернув нас а, в обійми Тата? Хто ми? Грішники? Хто ми? Ми далеко від Бога? Де ми? Друзі, давайте подумайте. Давайте не, за, не ковтати усе, що нам припідносять. Навіть те, що зараз говорю я. Подумайте. Подумайте над тим, що ви читали, що ви чули, що ви прийняли в своє життя. І як наслідок, чому багато в вашому житті не проявляється. Не тому, що Бог не хоче, а може тому, що ми не дозволяємо неправильними установками в нашій голові. Як ви думаєте?